Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема нашого заняття "Збери овочі у кошик". Для цього нам потрібно фланеліграф або картон білого кольору. Заздалегідь вирізані з кольорового паперу кошик та овочі. Нагадайте мені, будь ласка, де ростуть овочі? Молодці, діти, правильно, на городі. Беремо кошик, кладемо його у центр нашого фланеліграфу та складаємо у нього овочі. Це огірок. Він зеленого кольору, має овальну форму. Ложимо його у кошик. Це в нас помідор, він червоного кольору. Він має круглу форму. А це в нас морква. Вона помаранчевого кольору і має овальну форму. Кладемо у кошик. Ось і все. Наш кошик зібраний. Які ви сьогодні молодці, малята! До нових зустрічей!